Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі Цього тижня ми з вами, друзі, продовжимо вивчати друге послання апостола Павла до коринтян Сьогодні йтиметься про два досить поширені методи якими диявол намагається збити християн з вірного шляху. Перший це байдужість до аморальності, а другий непримиримість. Люди не прощають грішника, який розкаявся. Завтра ми поговоримо про закон і благодать. Деякі віруючі стверджують, що ми повинні виконувати 10 заповідей, деякі що не повинні. Думаю, завтра ми зможемо це з'ясувати. У середу ми поговоримо про віру, завдяки якій ми отримуємо спасіння і нове життя. В четвер перед нами буде четвертий розділ, в якому ми побачимо Божу турботу про тих, хто страждає в ім'я Господнє. А ще ми говоритимемо про нашу глиняну посудину, намет, в якому живе душа, тобто наше фізичне тіло. Тема якої ми торкнемося у п'ятницю, просто чудова. Це Воскресіння. Для того щоб бути зодягненими у праведність Христа, коли ми станемо перед Богом, потрібно прийняти її вірою, а от догодити Богові, щоб він був задоволений нами, це вже стосується нашого способу життя. Не потрібно прагнути обов'язково зробити щось велике для Господа, потрібно жити для нього, бути покірним Божим слугою. Отже будьте з нами впродовж цього тижня. Бути уважними до методів ворога людських душ нам допоможе сьогоднішня передача. Завтра спробуємо з'ясувати, потрібно нам виконувати закон Мойсея чи ні. А в п'ятницю ми зможемо переглянути свій духовний стан чи зодягнуті ми у праведність Христа і чи є ми Божими слугами. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати друге послання до Корінцян Це послання відкриває нам чудові істини про те, як Бог турбується про нас. У першій главі ми читали про те, як Бог турбується про життєві плани людини, тепер ми бачимо, як Бог турбується про нас. Відроджуючи святого, що грішить. Перш ніж апостол почне говорити про це, він закінчує тему першої глави. Він пояснює мотиви, з яких він не прийшов до Корінфу раніше, далі він веде мову про святого, який зрішив, який належить до Корінської церкви, і нарешті він показує, як Бог дає нам перемогу у Христі. Отже, читаємо перший вірш. Другої глави. Отже, я вирішив сам у собі, щоб не прийти знову до вас у смутку. Павло визнає, що корінські віруючі засмутили його. Якби він прийшов до них раніше, це було б розчаруванням для нього. Другий вірш Коли я засмучую вас, то хто потішить мене, як не той, хто засмучений мною? Павло не хотів приходити до них засмученим із сльозами на очах. Він примусив би і їх засмутитись хто ж міг втішити Павла? Якби він прийшов до них в такому стані, вони всі б почали ридати в свої носовички. Читаємо третій вірш. І я писав вам те саме, що коли я прийду, я не мав смутку від тих, за яких я мав би радіти, маючи певність за вас усіх. Що моя радість радість для всіх вас, Павло хотів прийти до них з радістю. Він сподівався почути від них, що вони виправили помилки, про які він їм писав. Тепер Павло відкриває перед ними своє серце. Читаємо четвертий вірш від великої скорботи і туги серця я писав вам з рясними сльозами не для того, щоб вас засмутити. А щоб ви пізнали любов, яку без міри я маю до вас. Дозвольте мені нагадати вам, що Павло у своєму першому листі докоряв корінських віруючих за те, що вони допустили аморальну людину у свою общину. Павло написав їм листа, щоб вказати на це, він докоряв їх, кажучи вилучить з поміж себе розпусного. Віруючи Корінської церкви, послухали повчання Павла, вони вилучили того чоловіка. Читаємо п'ятий та шостий вірші. Коли ж хто і засмутив, то засмутив не мене, а частково, щоб не сказати багато, і всіх вас для такого досить цього покарання від багатьох. Вони послухалися Павла, вони вилучили того чоловіка і вчинили правильно. Тоді винний визнав свій гріх і розкаявся. Що вони мають зробити? Вони повинні вибачити йому. Читаємо далі так, що краще вам йому простити і втішити, щоб не поглинув його надмірний смуток. Тому прошу вас виявіть до нього любов він буде засмучений не тільки своїм гріхом, а й тим, що ви не приймаєте його. Тож обніміть його і дозвольте йому знову бути одним з вас. Віруючим Галатам, Павло писав Брати, якщо людина і впаде в якийсь гріх, то ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи себе самих, щоб і собі не впасти в спокусу. Читаємо 11-й вірш другого послання Коринтян. Бо я для того й писав вам, щоб випробувати вас, чи в усьому ви слухняні, а кого ви в чому прощаєте, того і я, бо і я, коли простив кого в чому, простив для вас від лиця Христового, щоб сатана не заподіяв нам шкоди, бо нам відомі його наміри. Як ми знаємо, диявол намагається збити нас з праведного шляху. Іноді він намагається зробити нас байдужими до якоїсь великої аморальності. В наших церквах є сьогодні багато таких випадків, але Господь закликає нас прощати таких, коли вони розкаюються. Давайте уявимо собі, що цей чоловік покаявся і відвернувся від свого гріха, тоді церква повинна була б пробачити йому. На жаль, серед наших віруючих. Є багато таких, що ніколи нічого не прощають. Це така ж справа диявола, як і байдужість до аморальності. Сатана скористався багатьма віруючими, що не хотіли нікого прощати. Є дві речі, які ми не дуже часто чуємо в наших церквах, навіть у найбільш консервативних ми не чуємо, як люди визнають свої гріхи і просять пробачення. І ми не чуємо, як інші віруючі прощають тих, хто розкаявся. Багато наших церков мають у собі цей дух непримиримості ми повинні пам'ятати про те, що всі ми можемо згрішити те, що зробила інша людина, можемо зробити і ми з вами. Коли така людина покається у своїх гріхах, її треба прийняти з духом смирення. Її треба повернути в общину. Це частина нашого служіння. А це славне служіння, чи не так? Читаємо 12-й вірш коли ж я прийшов у троаду проповідувати Євангеліє Христове, де двері були відчинені мені Господом. Павло прийшов до Троади, і Господь відкрив йому двері. На те була воля Божа, щоб Павло залишався там і проповідував Євангеліє. А не повертався до Корінфу. Павло не відмовився від свого попереднього наміру. Він був вірний своєму слову. Але він повинен був використати можливість, дану йому Господом. Тринадцятий вірш Я не мав спокою духу моєму, бо не знайшов там тита, брата мого. Але, попрощавшись з ними, я пішов у Македонію. Навіть під час проповіді Євангелія в Труаді. Павло був засмучений, тому що тит не приніс йому звістки про віруючих Корінфу. Він чекав на тита, а той не прийшов. Далі Павло вирушив до Філіп та Македонії, саме там його зустрів тит і розповів йому про корінських віруючих, про те, як вони покарали грішника, що був серед них, і як той чоловік покаявся і відвернувся від свого гріха. Тепер, друзі, ми підходимо до того, що називають силою служіння». це частина величі служіння, і я з радістю говорю про те, що маю можливість проповідувати Слово Боже. Ми будемо говорити тут про великі і славні речі. Отож, читаємо 14 й вірш другої глави. Але подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі. І пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Павло говорить про те, що його проповідь Євангелія це ніби тріумфальний похід. Під час тріумфальних в'їздів завжди спалювали багато пахощів то була жертва богам, яким приписували успіх в поході. Напротязі всієї цієї процесії курилися пахощі, іноді за ними не можна було навіть. Розгледіти військо, все це було відомо і Павлові. Він говорить подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в христі. Це прекрасно, друже мій. Ви не можете програти, якщо ви у Христі, ви не можете бути переможеним. Павло говорить, що Христос завжди дає нам перемогу. Почекайте хвилинку. Завжди? Всюди. Ми знаємо, що Павло мав величезний успіх у Єфесі, але не так вже й гарно його прийняли в Афінах. Та він вважає, що був переможцем в обох випадках. Павло відповідає так ми завжди перемагаємо в Христі. 15 вірш І пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Це прекрасно, друзі мої. Ви перемагаєте у будь-якому разі. Навіть якщо ніхто не навернувся до Христа, Павло говорить нам про це бо ми Христові пахощі Богові в тих, що спасаються і гинуть. В тих тріумфальних в'їздах брали участь і ті, кого мали звільнити, і ті, кого мали стратити. Всі вони брали участь у процесії для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? питає Павло. Павло так вражений цим, що запитує, хто здатний до цього. Друже мій, найбільша честь у світі це честь розповсюджувати Слово Боже, ніщо не порівняти з нею. Я б не хотів балотуватися на пост президента. Важко зрозуміти, чому хтось бажає бути президентом в наш час, коли так багато проблем, які не можна вирішити. Але проповідувати Слово Боже то найбільша слава. Знаєте чому? Тому що в ньому ми завжди переможці. Коли проповідується Євангеліє і юрби людей приймають Христа, це прекрасно. Ми бачимо в цьому тріумф перемогу. Ми пахощі життя для тих, хто спасся. Але почекайте хвилинку. Як щодо тих, хто відкидає Христа для них ми. Пахощі смерті, я часто говорив своїм віруючим після проповіді: якщо ви вийдете звідси, відкинувши Христа, тоді я найзапекліший ваш ворог, якого ви коли-небудь мали, тому що відтепер ви не можете постати перед Богом і сказати, що ніколи не чули благовістя. Віднині ви частина тріумфальної процесії, але вас не звільнять, вас засудять. Але незалежно від вашої подальшої долі, ви частина великої тріумфальної процесії Ісуса Христа, тому що Він переможе, друже мій. Кожне коліно схилиться перед Ним, і кожен язик визнає, що Ісус Христос є Господь, і ви змушені будете схилитися перед Ним незалежно від того, Спаситель Він вам чи суддя. Не дивно, що Павло вигукує, хто здатний до цього. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. Сьогодні пахощі розносяться по всьому світі скрізь проповідується слово Боже ми і пахощі життя, і пахощі смерті. Читаємо 17-й вірш бо ми не пошкодуємо Слова Божого, як багато хто, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі. Це генеральний план християнського служіння. Ми не повинні викривляти чи спотворювати Слово Боже, чи продавати його. Ми повинні нести Його людям щиро так, як Дух Божий виявляє істину Писання нам. Павло говорить про тріумф нашого служіння. Тепер він говорить про те, хто достойний цього служіння. В третій главі він досягає висот. Читаємо перший вірш. Невже нам знову знайомитися з вами? Чи ми потребуємо, як дехто поручальників листів до вас або від вас? Павло питає Чи мені потрібен рекомендаційний лист з місця моєї роботи? Чи мені потрібен рекомендаційний лист від Бога, що засвідчує, що я його священик? Павло відповідає ні, мені це не потрібно з такої причини. Читаємо другий та третій вірші. Ви наш лист, написаний у серцях наших, якого пізнають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях камінних, а на тілесних скрижалях серця. Доказ ефективності вашого служіння не в тому, чи є у вас рекомендація від Бога. Він не роздає рекомендаційних листів ваш доказ це листи написані на скрижалях людських сердець. Я отримую багато листів від людей, які слухають наші радіопрограми. Кілька років тому я зустрівся з чудовою сім'єю. Якби навіть більше ніхто, крім них не навернулися до Христа, слухаючи наші радіопрограми, і то я б вважав свою діяльність недаремною. Вони слухали наші радіопрограми на протязі трьох місяців, перш ніж вирішили прийняти Христа. А після цього вся їхня сім'я, чудова сім'я прийняла Христа. Це мої рекомендаційні листи. Павло говорить корінським віруючим: Ви наш лист, написаний у серцях наших, якого пізнають і читають усі люди. Таку впевненість. Ми маємо в Бозі через Христа. Це дає нам впевненість. Я знаю, що Біблія є слово Боже. Навчаючись у семінарії, я вірив, що це слово Боже. Я думаю, що це можна збагнути за допомогою нашого інтелекту. Але сьогодні мені вже не потрібні інтелектуальні докази. Я вже пройшов цю стадію. Для мене все дуже просто. Доказ того, що Слово Боже є дійсно від Бога у тому, що воно робить. Бог висловив це такими словами скуштуйте і побачите, який добрий Господь, це його заклик до вас. Читаємо п'ятий вірш із третьої глави. Не тому, що ми здібні були щось самі від себе думати, але здібність наша від Бога. Я певен. Що ви вже підмітили слабкі сторони апостола Павла з його другого послання до коринтян, але Павло міг сказати Коли я немічний, я сильний. Бог не шукає якихось видатних людей. Якби він робив це, то ні я, ні ви не підійшли б йому. Бог вибирає немічне, слабке, маленьке і незначне світу цього, щоб досягнути своєї мети. Наша сила від Бога. Читаємо шостий вірш, і він дав нам спроможність бути служителями нового Завіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Ми служителі нового завіту. Ми побачимо контраст між старим завітом і новим завітом. Цей контраст має кілька сторін не букви, а духа в старому завіті. Особливо в його законах буква вбиває, буква закону звинувачує нас. Закон говорить, що і ви, і я ми винні грішники, написане на скрижалях звинувачувало людей. Закон Мойсеїв не міг дати людині життя. Ось про який контраст говорить Павло Буква вбиває, буква вбиває, а дух оживляє. Я не раз пропонував своїм віруючим назвати ім'я хоча б однієї людини, яка б спаслася через закон. Чи знаєте ви, що навіть Мойсей, той, хто дав закон, не міг спастися цим законом? І Давид також порушував Божий закон, хоч він і був вгодний Богові. Друже мій, ви не можете мати спасіння через дотримування закону. Закон вбиває вас. Закон вас звинувачує. Читаємо сьомий вірш Коли ж служіння смертоносним буквам, накреслене на камені, було таке славне, що сини Ізраїлеві не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минущої слави обличчя його. Старий завіт, його закон, був смертельним вироком. Ми розуміємо, що смертоносні букви, накреслені на камені, це десять заповідей. Це служіння було славне, воно воля Божа, і воно є добро, навіть якщо воно звинувачує мене. В самому законі нічого поганого немає. Проблема в мені самому закон показує мені, що я грішник. Сини Ізраїлеві не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минущої слави обличчя Його. Слава обличчя Мойсеєвого поступово зникала. То чи незначно славнішим має бути служіння Духа? Якщо старий Завіт був славним, то що й казати про новий завіт? Читаємо дев'ятий вірш бо коли служіння осудження славне? То тим більше рясніє славою служіння оправдання. Служіння оправдання це виправдання, яке ми маємо в Ісусі Христі, 10-11 вірші та прославлене навіть не є славним з цього боку, з причини переважаючої слави наступного. Коли минаючи славне, тим славніше перебуваючи, минаючи це закон. Зверніть увагу на це слово минаючи. Тож, наскільки переважає його славою те, що вічне, Новий Завіт, Павло протиставляє закон Моїсеїв і дні благодаті, в які ми з вами живемо. Отже, маючи таку надію, ми діємо з великою сміливістю. Ці слова будуть заключними в нашій сьогоднішній радіопрограмі нехай Господь вас рясно благословить, дорогі друзі. До нових зустрічей в ефірі. Щу прославлять, тебе. Притулок, твердиня, захист від лиха та зла. Я буду співати тебе, прославлять, поки буду жити. Всі хвалу ти для Бога віддай, гори, горешують водопад Над дименям дивним твоїм, радісну пісню співаю тобі, На віки прослаю. Show your mom. Прославлять, поки буду жити на землі, Show your mom. На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна, індекс 02. Нуль передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.